Вітаю вас, друзі! Українські прикордонники довели одну росіянку до сліз. До речі, це донька депутата від Єдиної Росії, тому що не пустили її в Україну.
Когда одни говорят, что впустят, а вторые говорят, что не впустят.
Мне говорят, что пустят, а ей говорят, что не пустят.
Моя девочка.
Сама росіянка написала, що її не пустили в Україну через якісь абстрактні політичні проблеми у світі, а не тому, що Російська Федерація – це країна-агресор. От беруть просто так і ображають українські прикордонники росіян. Ні за що.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Пора би вже затямити кожному громадянину країни-агресора, що поки їхня країна окупувала наші території та продовжує вести проти нас війну, ми не будемо раді їх бачити у нас в нашій країні.
Вам здесь никто не рад. Я так вот открыто говорю.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал та, звісно ж, не забувайте про ваші лайки, а далі я вам розповім одну цікаву історію про іншого росіянина, який в Україну приїхав, його пустили і які у нього склались враження від відвідування нашої країни. Одразу спойлер, він себе поводив як типовий росіянин та вважає, що немає ніякої війни між Україною та Росією, що Росія взагалі не окупант.
Ну, на самом деле нас пустили, и вот уже ребята нас первые встретили.
Оцей росіянин відомий у інтернеті під ніком Мотоніндзя. На жаль, поки що я не з'ясував, яке у нього справжнє прізвище та ім'я, але я переконаний, і мені, і українським прикордонникам допоможуть номерні знаки його мотоцикла, які він сам показав у своєму відео. На жаль, деякі наші громадяни досі не можуть зрозуміти, що у нас восьмий рік триває війна і що Російська Федерація чи не щодня вбиває українців. Тому цього росіянина окремо взяті малороси зустріли досить тепло. А одна, ну назвати її українкою у мене язик не повертається, скажу просто загальне слово «жінка», навіть роздяглась перед громадянином країни-окупанта.
Sorry.
Что такое? Так, ладно, что пишем?
Та насправді далеко не всі люди були раді присутності росіянина у Києві. Один чоловік, якому повага за його позицію, до нього таки підійшов і запросив його поспілкуватись окремо.
Слава Україні! Я після, коли ви тут пофотографуєтесь, чекаю вас на розмову збоку. Ви не проти, щоб я з вами поспілкувався?
Але російський блогер, як він сам сказав, на жаль, нічого не всмоктав.
Потому что я не всосал ни слова из того, что мне сказал этот мужик.
А все тому, що він просто не розуміє української мови.
Когда ко мне подошел парень в экипировке И что-то сказал на украинском языке, но я вообще ничего не понял.
Але як це? Чому він не розуміє української? Путін же сказав, що ми один народ, а сам цей росіянин каже, що ми браття.
А, вот ребята, братья украинцы.
То може, якщо він нічого не розуміє, то ми точно не браття, і особливо ми їм не браття, тому що вони на нас напали.
Я подумал, что он хочет сделать со мной отдельно фотографию от всех после того, как я закончу фоткаться с ребятами.
Ага, саме так, він просто хотів зробити фото. Я тепер буду слідкувати за цим блогером російським, і якщо, не дай Боже, його знову пустять в Україну, я думаю, що можна буде навіть з ним зробити відео. Тим паче, що він не просто не поважає Україну, а іще і плює на наші правила дорожнього руху, катаючись по пішохідним зонам у Києві.
<laughs> Так что здесь можно есть везде. Это, конечно, прикольная такая некая свобода, знаете.
А ще він сам виклав відео, як він літає по Києву зі швидкістю майже двісті кілометрів на годину.
Ну, вот здесь, смотрите, можно вообще спокойно наваливать по проспекту. Очень даже ничего таки. Но нужно знать, где можно валить. У нас в Москве так быстро не поездишь.
І він навіть почав порівнювати нашу столицю із якимось болотом на території нашої колишньої колонії.
Днем Киев очень таки похож на Москву. Как в Москве. Мне нравится.
Також він завдяки маленькій кількості малоросів зробив досить хибний висновок.
Мне кажется, тут нормально относятся к русским.
А на його думку, ті, хто недобре ставляться до окупантів, то вони просто жертви пропаганди.
Но только если тебя сильно запропагандировали мозг, может быть.
І це він не помилково сказав. Він вважає, що немає ніякої війни між Росією та Україною. В описі до одного із відео він так і написав, що усі ці розповіді про конфлікт – це просто для телевізора. А ну і ще це для тих, кому цікава політика. А він поза політикою, його це не стосується. Але війна – це не політика, війна – це напад Російської Федерації на Україну, це вбивство українців. І ніхто із наших захисників, яких вбили російські окупанти, не був насправді політиком. Наприклад, ось отам на горі є Дмитро Сирбу. З Дмитром я особисто навчався у коледжі Одеському економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу ще до Революції Гідності, до початку Майдану. Ми з ним жили в одному гуртожитку, багато спілкувалися, дружили. І Дмитра вбили російські окупанти. Вбили в липні місяці дві тисячі чотирнадцятого року під Зеленопіллям, коли Дмитро там був разом з іншими прикордонниками, їх обстріляли просто з території Російської Федерації. Тобто це був обстріл не е, з окупованих територій, не з території Донецької чи Луганської області. Тоді з-під міста Гуково російські гради стріляли по нашим хлопцям
По нашим захисникам. І ви можете бачити, що тут дуже багато, дуже багато портретів та імен наших захисників.
Якщо будь-який росіянин збирається їхати в Україну і він при цьому не вибачається за те, що його країна напала на Україну, то такого не варто сюди до нас пускати, тому що усі росіяни несуть відповідальність за те, що робить їхня країна. І там, на Донбасі, воює не Путін особисто, там теж такі прості росіяни просто стріляють в нас. Проте до деяких наших громадян не доходить проста істина, що вони можуть жити у мирних містах завдяки тому, що їх захищають українські солдати від російських окупантів.
Так, еще одно местечко. А что это такое вообще? Что за место?
Она называется Арка дружбы народов. Символизировала дружбу России и Украины.
І тепер ви зверніть увагу, як російсько-українську війну, як російську агресію називає малорос, який цьому росіянину влаштував екскурсію.
И вот э, когда началась возня с Россией, в ней появилась трещина.
Ага.
Видишь?
Просто якась возня почалась із Росією. А те, що тисячі українців були вбиті внаслідок російської агресії, так це все політика, їх це не стосується.
Многие говорили, что вот, типа, небезопасно, знаете, там передвигаться, короче, по Киеву, э, все-таки на российских номерах, там сними, снимайте номера.
Росіянин, якого, на жаль, пустили в Україну, намагається переконати інших росіян, що можна їздити їм в Україну і що нібито тут для них буде цілком безпечно.
Катаюсь один вечером, и все нормально, как бы, ну, ник- никакого там опасности нету, как бы, ну.
Ну, я не буду руйнувати його хибні переконання, впевнений, доля його сама свого часу переконає.
Да, иногда можно, как бы, увидеть такие, а взгляды, знаете, какие-то такие, ну, пренебрежительные, знаете.
Цікаво, а він сам собі намагався відповісти на питання, а чому це українці із презирством дивляться на російських окупантів? А, я забув, це просто якась політика, людей задурила пропаганда, і це все не стосується його, війна, це все десь там вигадали, по телевізору так сказали.
Когда видят, что ты на русских номерах, на российских, такой вот, знаете, взгляды вот эти вот, э, пренебрежительные, да.
До слова, цей громадянин Російської Федерації також любить відвідувати окуповані території. Він їздив у окуповану Абхазію, яка належить Грузії, та викладав звідти фото у себе в Інстаграмі.
И хорошо там, где нас нет, на самом деле.
Ну, я тут не буду сперечатись. Єдине питання, яке у мене лишається, це чому на восьмому році російсько-української війни наша держава настільки себе зневажає, що ми продовжуємо увесь цей російський непотріб пускати в Україну.